Кожне творіння природи заслуговує право на життя, але дивлячись на цих істот, важко відчувати до них симпатію. Перед вами найстрашніші і огидні тварини нашої планети за версією редакції Знаївсерю. Ми розуміємо, що у кожного може бути своє уявлення про красу і її антипод, тому пропонуємо вам поділитися в коментарях назвами тварин, які здаються мерзенними вам. Ми обов'язково включимо їх в цьому список. Можливо, ви шукали матеріал про найнебезпечніших тварин. Топ найбільш негарних творінь природи Ай-Ай. Ай-Ай звір Ай-Ай, він же мадагаскарська руконіжка, легко відрізнити по величезним очам і довгому середньому пальцю, яким тварина простукує дерева на предмет личинок. Ми вважали його найбільш непривабливим представником загону приматів, але серед тварин сімейства руконіжкових він легко б виграв конкурс краси, тому що інших просто не залишилося. Піпа суринамська. Піпа суринамська – ця жаба справжній кошмар тріпофоба. Два з половиною місяці в році вона носить на собі потомство, яке живе в скупченні отворів на спині, а врешту часу виглядає непоказно. Алмікві. Алмікві довгий час вважалося, що алмікві, вони ж щелезуби, вимерли. Сьогодні цих звірків, що нагадують суміш щури і землерийки, можна зустріти виключно на Кубі і Гаїті, і то лише вночі. Їх характер відповідає зовнішності, алмікві агресивні і отруйні. Кріт звездонос. Кріт звездонос, звездорил від інших кротових крота звездоноса відрізняє наріст звездообразної форми на мордочці, що складається з двадцяти двох рухомих щупалець. З їх допомогою він вишукує і ловить личинок, жуків, черв'яків, видовище вельми огидне. Звички звездорила бахромчаста черепаха. Торочкувата черепаха, вона ж мата гострі нарости, що покривають голову і шию торочкуватої черепахи, грають роль природного камуфляжу, на відміну від інших черепахових, мату не вистачає здобич дзьобом, а всмоктує її, немов насосом, морський чорт. Морський чорт відомий багатьом як риба-рибалка, стрімкий і вічно голодний морський чорт не тільки огидний, але й по-справжньому небезпечний для глибоководних жителів. Морський чорт – одне з найстрашніших тварин планети мавпа-носач. Носач зоологи довго не могли розгадати призначення носа настільки непристойних розмірів і в підсумку зійшлися на думці, що його величина впливає на привабливість самця. Риба пеніс. Юричес уніцінціус, вона ж Юричес уніцінціус, незважаючи на вселяє огиду зовнішній вигляд і смакові якості високо цінують в країнах Південно-Східної Азії. Рибу пеніс приваблює запах сечовини. Вона цілком може забратися в дітородний орган вгору по струмені сечі, опинившись в тілі людини, цей паразит випускає шипи і приростає до тканин, так що якщо ви збираєтеся в подорож уздовж русла Амазонки, будьте обережніше. Личинка овода. Личинка овода прогризається під шкіру, коли потомство людського овода потрапляє на шкіру, воно починає прогризати дорогу всередину і, потрапивши в живильне середовище, може вирости до один цілих сім два сантиметри голий землекоп. Самка голого землекопа через відсутність волосяного покриву на цих гризунів страшно дивитися. В якості компенсації за потворність природа наділила голих землекопів здатністю до феноменального збереження молодості, що робить їх одним із найцікавіших тварин. Риба-крапля. Найстрашніша тварина на світі риба-крапля. Схожість з засмученим людським обличчям тварині надає відстань між очима. Кілька разів перевищує діаметр очниці, через що в інтернеті риба-крапля стала синонімом слова похмурість. Пропонуємо відволіктися від некрасивих створінь і почитати статтю про найрідкісніших тварин у світі.